Новини в ефірі інформаційного марафону. У студії Віра Свердлик. Вітаю. На цю хвилину відомо про трьох загиблих у Кривому Розі. Менше години тому ворог вдарив по місту балістичними ракетами. Ось кадри з місця влучання. Ви їх бачите на своїх екранах. Сильно пошкоджений навчальний заклад та житлова забудова. Є також поранені, повідомляє обласна військова адміністрація. Інформація щодо постраждалих ще уточнюється. І повітряна тривога зберігається у половині регіонів України. У центральних, південних та північних областях існує загроза обстрілу балістикою з півдня. Попереджають про це у повітряних силах. На Сумщині посилюють евакуацію через загрозу російських диверсійних груп. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Ситуацію на прикордонні називають складною, проте контрольованою. Як і раніше, фіксуються поодинокі спроби ДРГ проникнути на територію прифронтових громад, проте вони безуспішні. Однак з громад, де є ризик появи диверсантів, оперативніше вивозитимуть людей задля їхньої безпеки. Наразі евакуйовано жителів 38 населених пунктів.